Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів. Сьогодні в рубриці «Дачник» надзвичайно актуальна тема. Мова піде про картоплю. І хоч кожного року ми цю тему ставимо в нашій передачі, кожного разу знаходиться щось новеньке, про що варто послухати, а для себе вибрати щось своє. Головне, щоб врожай був хороший. У нас сьогодні в гостях наш добрий порадник Микола Гарієвський.
Що я би рекомендував би? Перш за все, ретельно оцю картоплю, насіннєвий матеріал переглянути і відбракувати всі, які мають якісь дефекти, хвороби, скажімо, видно, ніби якась прилипла грязь чи нафта, щось чорненьке, як сажа така.
Плямки.
Це склероції ризоктонії, одним словом, хвороби, ми їх відкладаємо. Друге, якщо є можливість, можна картоплю обробити спеціальними біопрепаратами, які її захистять від хвороб. Ну, які препарати я не називаю, в магазині можна буде поцікавитися.
Я перепрошую, Микола Миколайовичу, препаратами обробляти вже зараз чи просто перед посадкою?
Ну, я рекомендував би обробити зараз можна біопрепаратами, підживити мікроелементами, скажімо, взяти грам 20-30 борної кислоти на відро води і замочити.
Угу.
Бор буде сприяти стійкості картоплі, буквально.
Або хоча б побризкати.
Так, можна побризкати, можна.
Угу.
Ну, звичайно, дуже добре, в кого насіннєва картопля навіть помита. Я не лінуюся, мені небагато треба, я її навіть мию. Так.
Ну, якщо багато, то це...
Це вже інша справа.
Да.
І розставляємо на пророщування бажано в пластмасових ящичках.
Угу.
Спочатку тримаємо накритою якимось тканиною непрозорою та далі в темноті, але в теплі, щоб паростки почали активно проростати. І вже після того, як вони досягли десь сантиметра довжиною, ми можемо відкрити і зробити доступ світлу.
Пробудити, да.
Тоді паростки ці будуть прозеленювати, стануть міцними, корінчики твердими, міцними, вони не зламаються вже. В них буде хлорофіл. І перед посадкою можна буде ще раз обробити спеціальними біопрепаратами від хвороб. Перед тим, як висаджувати, ще раз ми дивимося на кожну бульбу зокрема. Що я маю на увазі? Якщо на цій бульбі є проростки, але дуже тоненькі, ниткоподібні, ну, тонші, ніж сірник, то це значить, що ця бульба хвора і з неї толку не буде.
Якісь. Да. І вироджується, да.
Тому зразу відбракувати, щоб не розмножилися хвороби. Не треба садити дуже густо.
Так.
Ну, скупість у нас чи економність, мені важко сказати. Коли питаєш, чого ти так садиш густо? А щоб було більше картоплі? Кожна рослина повинна мати певну площу живлення, певна площа під живлення і світла, повітря, ґрунту.
Простір. Сонце.
І не можна робити для того, щоб була гарна картопля, потрібно, щоб на квадратному метрі було, ну, хай 4, 5, 6 кущів, не більше. В жодному разі.
Якщо простіше, то я, наскільки мені відомо, 70 сантиметрів між рядами і в рядку через 30 сантиметрів.
Абсолютно точно, ви якраз продовжили мою думку.
Все. Ну,
70 не менше, не менше, дехто 50, дехто 40. Перше, не вистачає рослинам живлення. По-друге, коли ми обробляємо від колорадського жука чи догляд проводимо, ми ходимо між рядками і затоптуємо кущі. А картопля – це рослина пухкого ґрунту.
безумовно. Так.
Ми затоптуємо і знову знижуємо врожай, тому ми нічого не виграємо. Тобто, перше, не економте, дайте кожній рослині потрібний їй життєвий простір. Єсть. Коли ми садимо? Сьогоднішня весна щось дуже нестандартне, я дивлюся.
Да, то холодно, то тепло.
Тому нам потрібно буде знову ж таки підгадати з посадкою. Стандарт – це коли починає зеленіти листя на березах. Як тільки з'являються такі малесенькі листочки розміром копійку.
Ну, зараз не вгадаєш, рослина теж якось невчасно.
Ми говоримо, що коли, чому я сказав за березу, тому що саме якщо з'являється листя, малесенькі листочки на березі, це значить, що
Повітря, да в ґрунті.
температура ґрунту на рівні, на глибині посадки землі якраз комфортна для картоплі, десь 6-7 градусів.
Микола Миколайович, давайте тепер поговоримо про нестандартні способи посадки картоплі. Ви щось таке знаєте, чого ми не знаємо.
Що нам потрібно робити, щоб у нас врожаї були кращими?
Угу.
От коли ми їдемо в автобусі на дачу чи з дачі, можна почути від дачників не раз: Плач Ярославни, і врожаї малі, і земля тверда, і дощі вологи не хватає, і жук доїдає, і так далі, тому подібне. Основна причина – це дачник. Треба відверто сказати, що дачник – це коваль своїх проблем. Чому я так говорю? Проблема в традиції. Ми звикли спокон віку, кажуть, дід і баба мої, і я так роблю, і буду робити, копати, копати, ще раз копати. Користуємося традиціями наших прапрадідів, які зараз вже не працюють. Чому? Тоді було до чорнозем мав 6 і більше відсотків, земля мала 6 і більше відсотків чорнозему.
Угу.
Органіки хватало, люди тримали коні, були вівці, воли і так далі, подібне. Вгноєна, легка земля. Тому можна було копати, вона це пробачала.
Угу.
Зараз земля деградувала, стала твердою. Мікроорганізмів немає, дощових черв'яків немає. Вміст гумусу порядка менше 3%. І ми їх ще докупимо. Для чого копали тоді? Копали для того, щоб активізувати життєві процеси, мінералізація швидше йшла. Оце все одно, що весь час допінг, допінг і допінг. Зараз вже докопалися. Зараз вже воно не може допомогти. Земля стала важкою. Це значить, якщо йде дощ, він не може промочити землю, стікає. Черв'яків немає. Це значить наших санітарів, які
Утвор.
нейтралізували всякі шкідливі, скажімо, інгредієнти.
Да.
Немає мікроорганізмів, які переробляли органіку і готували їжу для наших рослин. Та ми мало того, ми знімаємо, зачищаємо город від всяких рослинних решток, оставляємо проголодь наших черв'яків, які не можуть ясно без харчів їсти.
Угу. Угу.
Тому земля наша стала мертвою, а ми продовжуємо тупо перекопувати. Ми зайшли в тупік. Нам треба одночасно робити три речі. Перша річ – це підвищувати родючість землі. Друге – підвищувати врожай.
Угу.
І третє – рости самим як дачнику. От три речі нам треба робити. А як це зробити? Кажуть, мінеральних добрив дорогі. А їх і не треба. А кажуть, гною не купимо. Можна обійтися, якщо ми зараз почнемо із сидератів, посіємо сидерати і так далі, то потім. Ну, це тема окремої розмови, як воно може спроєктуватися на картоплю.
Так.
Перше, ми садимо картоплю із міжряддями в 70 см.
Так.
І далі у нас можуть бути варіанти. Я, скажімо, робив після другого підгортання, високого класного підгортання, засівав сидерати в міжряддях.
Сідірати сходили, так собі вони номінально почували себе, бо картопля їх перекривала. Але коли збирав картоплю, вони одержали свободу, прекрасно росли, ми їх підкошували, приорювали і так далі, тому подібне. І нормально, і очищається земля від нематоди, якщо ми їх чистю садимо, і менше дротяника буде.
Угу.
Одним словом, життя прекрасно, і це все робиться дешево. Копійки буквально коштують сідірати. Дуже цікаві речі в інтернеті про нові методи господарювання. Знайшов автора, зв'язався з цим автором, запрошував у Хмельницький. Є дуже цікаві речі, як зробити чудову нашу землю і гарний врожай. Що він пропонує? Міжряддя не засіває він, а закидає мульчою із сіна, соломи, бур'янів, що хочете, закидає оце міжряддя мульчею. Товщиною не менше 10 сантиметрів. Не менше 10. Тоді буде в нас збиратися роса. Ранкова роса буде.
Ну да, конденсат.
А я сам навіть не знав, що роси випадає, якщо гарний ґрунт, стільки об'єм, скільки дощів. Це ж прекрасно, подвоїться кількість вологи. По-друге, ця роса, яка випаде, не буде випаровуватись. По-третє, якщо пішов дощ, зразу не випарується.
Ну да.
А інше він міжряддя засіює, так як робив сідіратами, тільки багаторічними травами засіює. І після того, як він збирає дуже акуратно врожай картоплі з гребеня, залишає одне міжряддя під, скажімо, цим компостом, який у нас вийшов, сідірати, які скинули ми всякі, мульча.
Да. Мульча така.
І друге в нього засіяне багаторічними травами, це конюшина, тимофіївка і так далі.
Так.
І так взиму йде. Черв'ячки працюють прекрасно їм, мікроорганізмам прекрасно, все цвіте і пахне.
А весною?
Він показував мені фотографію взимку, в лютому місяці минулого року, він сапку, тримаючи за метал, заганяв в ґрунт по самий метал, настільки пуха земля. Тобто настільки багато утворилося органіки, що мікроорганізми її не встигали переробляти і знову утворювався гумус. Ми поки що навчилися бездарно його тратити.
Угу.
А він почав створювати, ну як, руками мікроорганізмів, створювати гумус.
А наступного сезону, що перекопуються от багаторічні трави,
І наступного сезону нічого не перекотується. Багаторічні трави, як тому й називаються багаторічними, їх ми лише підкошуємо і забираємо звідти, так сказати, врожай, закидаємо в органічну доріжку. Це органічна доріжка, то називається газон доріжка.
а посередині картопля.
Так, а картоплю, коли ми вибирали, він вибирав між іншим пласкорізом. Акуратно вибрав картоплю, поправив знову ж таки гребінь і висадив, що хоче, бурячок, картоплю і так далі.
В нього за пару років із важкого суглинку одержав чорнозем. Ну, детально я не буду просто займати часу, детально можуть зробити наші глядачі таким чином. В інтернеті набрати кодових декілька таких ключових слів, це грядки розуму, його прізвище Розум. Тому я говорю людям, запрошую на свій город з розумом. Прийдіть на город з розумом.
Експериментуйте! Удачі вам і хорошого, гарного врожаю!
Зберігати картоплю слід у сухому прохолодному місці при температурі 3-5 градусів, у дерев'яних ящиках з отворами, щоб була циркуляція повітря. При низькій температурі, близькій до нуля і особливо нижче нуля, в бульбах відбувається збільшення кількості цукру до 9%, і вони набувають солодкуватого присмаку. Якщо таку картоплю потримати кілька днів при кімнатній температурі, то відбуваються зворотні біохімічні процеси. Народні цілителі застосовують картоплю в складі різних сумішей, готують з неї цілющі пов'язки. Корисні властивості соку картоплі дозволяють застосовувати його при лікуванні різних шкірних захворювань. Не можна тримати обчищену картоплю у воді, вона втрачає крохмаль, вітамін С і погано розварюється. Натерта картопля не потемніє, якщо влити трохи гарячого молока. Якщо хочете, щоб картопля була рум'яною і хрумкою, перед смаженням підсушіть її, обгорнувши рушничком. Картоплю смажать на сильно розігрітій сковороді і солять, коли скибочки з усіх боків зарум'яняться. У каструлю з картоплею наливають води стільки, щоб вона покрила її приблизно на 1 см. Варити потрібно на помірному вогні. Якщо варити її на великому, то картопля зверху розвариться, а всередині буде сирою.
В нашій передачі в рубриці «Смачного» девіз «Щось з нічого». І якщо ви покажете нам такі страви, які доступні всім, будемо тільки вдячні вам.
Звичайно, покажу. Що не зможу показати, розкажу на словах, якісь легенькі рецепти для домохозяїв. Цей рецепт, я не пам'ятаю, десь колись я видивився, що це називається карп по-чешськи. Ну, в Чехії дуже багато їдять карпа, дуже багато. Там на Новий рік це основне блюдо карп. Його запікають куча різних рецептів. Але отакий от рецепт я попробував, мені дуже сподобалося і дуже пользується спросом в нашому ресторані. Що нам для цього потрібно? Карп. Можна по-різному карп. Я зробив маленьким філешкою, можна зробити його стейками, можна ціліком карп, великий, маленький. Нам для цього потрібно копчене сало, сливочне масло, цибуля і пиво.
Все дуже просто. Включаємо сковородочку. Кидаємо масло. Не жаліємо масло. Починаємо масло топитися, закидаємо сало. Я зробив філе без косточки, посолили, поперчили. Масло топиться. Даємо чуть-чуть сало підтопитися, щоб воно дало свій аромат. Закидаємо цибульку полукольцями. Не зажарити, не перепалити, просто щоб вона була прозрачна. Викладаємо спочатку шпилькою донизу, щоб воно це масло топилося. Але запам'ятайте, не олія, тільки масло і тільки сало копчене. Воно виходить не жарене, а протушене. Масло, риба, сало, цибуля. Заливаємо. Ми даємо сильно, тому що якщо воно дуже жарене, ну це, я вважаю, це не дуже вкусно. Ми даємо протушитися. Заливаємо це все тщательно пивом. Так, щоб чуть-чуть покрилося. І закриваємо кришку. Хвилин 10-15, ну, навіть не 10-15, це поки не випарується пиво. Випаровується пиво, достаємо і страва готова наша. Значить, пиво наше випаровується, ми беремо вже цей соус, от трошечки поляємо зверху, щоб рибка ще знизу взяла, вибираємо цю цибульку з беконом поверх риби. Все, пива у нас немає. Смачного, карп по-чешськи від ресторану «Фортеця».
Наша передача закінчена. Сподіваюся, було вам цікаво. І якщо у вас є цікаві знайомі, я би дуже хотіла, щоб ви подзвонили за номером, який ви бачите на телеекрані, і, можливо, ваші знайомі або ви самі станете учасниками нашої передачі. До зустрічі в ефірі!